Роман Миколайович, завершилася гра, нічия два два. Звісно, що команда мала кадрові проблеми. Е, можете привідкрити завісу, от, з- відходячи від кадрових проблем, е, що ви основне таке запланували в цій грі для команди, щоб вона змогла витримати її?
Ну, ми готували, у нас не було дуже багато часу, декілька заготовок на гру. Гравці молоді впоралися з тим завданням, що їм давалось. Звісно, що ми ще на лавочці запасних їм весь час нагадували. Я задоволений в це, що вони нас почули і виконали по грі все тактично правильно, і індивідуально, і в всіх аспектах. І це вплинуло на цей результат, який ви бачите на табло.
Е, Команда намагалася піти з п'ятим, е, що не дозволяло. Ну, звісно ж, там за, по- за півтори хвилини за, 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 зрівняли рахунок. Можливо, треба було раніше трошки піти, як ви вважаєте? Чи все було вчасно зроблено?
Ні, ми готували раніше з п'ятим, нам не вдавалося декілька разів зацепити м'яч на половині суперника. Потім вже трошки хлопці втягнулися, їм потрібен був час, тому що ви бачите, що з п'ятим у нас зовсім інакші гравці грають, коли ми граємо. Тут молоді, і їм потрібен був час адаптуватися до цієї схеми, відчути суперника для того, щоб провести правильно е, свої атаки. Вони з тим впоралися.
Питання б- буде таке, яке я задавав і вашому колезі. От е, у «Сокола» з- завершився, та цілком, цілком для команд Екстраліги. За дев'ять днів команда зіграла три гри. Як ви оціну- оціните, от команда витримала цей такий трошки щільний графік, який незвичний, якого більше не буде?
Звісно, ну, в футбольному, футзальному житті може бути ще багато чого. Поки що команда поки що впоралася з тим, що на них яка відповідальність ставилась, тому що в нас і не то, що три гри за дев'ять днів, у нас була обмежена лавка, а взагалі навіть не було повноцінних четвірок в сьогоднішній ігрі. І так що нам було трошки важко, але хлопці молодці впоралися. Я задоволений їхніми діями.
Ну і окреме питання не можна не задати по Артуру Хібовському, але він просто сьогодні, мабуть, одну з кращих своїх ігор видав. І гол забив чудовий, і ту- той, той передгольовий пас, який він зробив, ну це вища майстерність. Трошки по Артуру Хібовському. Як зростає цей гравець, можете сказати?
Ну, я можу сказати однією фразою, він потрошки зростає, а ми йому допомагаємо.
Дякую за ваш коментар.
До побачення.